двадцять дев'яте вересня. Насправді ви потребуєте дуже мало. Ніщо не задовольнить жадібності. Але природа потребує дуже малого. Тож бідність у вигнанні не змучує мене, адже жодна чужа земля не є така бідна, щоб не дати найнеобхіднішого для людини. Сенека. На втіху Гельвії. Корисно буває пригадати, чим колись раніше ви були готові задовольнитись. Згадайте першу зарплату, яку отримали, наскільки великою здавалась вам та сума, або першу окрему квартиру, вашу першу власну спальню й ванну, просту гречку, якою ви ласували на своїй кухні. Сьогодні, коли ви багато чого досягли, ці умови здаються дуже скромними. Можливо, вам навіть хочеться мати ще більше, ніж маєте тепер. А ще кілька років тому ваші нинішні апартаменти здавались не просто гарними, а неймовірними. Коли ми досягаємо успіху, то забуваємо, якими сильними були в минулому. Ми так звикаємо до того, що у нас є, аж не віриться, що раніше цього не мали. Звісно, усе це просто розмови. От наші батьки, бабусі, дідусі в роки війни мусили економити газ, масло й електрику. І якось жили, як і вам нормально жилося в більш скромних обставинах. Пам'ятайте, якщо раптом ситуація зміниться на гірше, усе у вас буде в порядку. Ваші потреби насправді доволі скромні. Мало що може трапитись такого, що реально загрожувало б вашому життю. Подумайте про це і регулюйте масштаби своїх переживань.